Російські герані або шахеди – те, чим ворог чи не щодня тероризує наші міста, і те, що яскраво палає, коли до них залітає на чайок український дрон. Зет-воєнкори бідкаються, а Путін розводить руками. Про все це послідовно. Тож, що таке ці герані?
Герань або ж перероблений іранський шахед – це Б П Л А, що прямує за заздалегідь складеним маршрутом і вражає ціль за прописаними координатами. Бойова частина важить від двадцяти до п'ятдесяти кілограмів, в залежності від моделі. Б П Л А має високу руйнівну потужність, легко розбиває цегляні стіни та перекриття з бетонних плит. Крім цього, дрон «Герань-два» оснащений супутниковою навігацією та інерційною системою.
Кажучи простими словами, це отакенна бандура, яка здатна влегку знищити частину житлового будинку, а то і весь будинок. Сама розробка, звичайно ж, всім відомо, що іранська. Однак підприємство «Алабуга», яке займається розробками, схоже, що планує вдосконалити ці дрони. Відповідну інформацію публікував один з російських воєнкорів.
Есть информация, что на наших геранях увеличили боевую часть до девяноста килограммов. Что это значит? Размеры дрона практически те же самые, маневренность плюс-минус такая же, но урон по противнику кратно возрастает. Чтобы наши птички так легко не сбивались, у нас уже есть доступ к их сети сотовой связи. Теперь фактически в режиме прямого эфира наши пацаны могут видеть, где, куда, как, сбили или нет, удалось поразить что-то. Короче, думаю, вы поняли. Министру Белоусову уже были доклады на этот счет, и ходят слухи, что даже такой, скажем так, без опыта в военном деле человек был восхищен.
Цікаво, а чи був восхищен цей Білоусов від операції Сил оборони України, коли вже наші дрони змогли знищити цілий склад безпілотників «Шахед» та супутню інфраструктуру в Краснодарському краї? Спойлер, Білоусов бився у істериці.
Да ну на, пацаны, летит где-то.
На цьому тлі навіть зет-воєнкори не втрималися та почали жалітися на те, що хоч вони чи не щодня тероризують наші міста, захопити їх вони все рівно не здатні. Чи то сил не вистачає, чи то ресурси обмежені. Та що ви кажете?
Ну, мы же понимаем, что это очень тяжелая задача. Дойти до Одессы, ну, просто посмотрите на карту. Там, я не помню вот точную цифру, но там что-то около двадцати водных преград, очень тяжелых, да, для форсирования. Но, честно скажу, я не вижу у нас достаточно ресурсов для этого.
Ось бачите, як це зет-кодло готує своє населення до того, що ніяких перемог у них на фронті не буде, а буде тупо м'ясоруб. Вони ж голосували за Путіна.
Вот мне жалко Одессу как город.
Мне жалко архитектуру. Да, мне жалко знакомые с детства вот эту булыжную мостовую, мосты и мостики, набережные.
Бля, чуваки, який мерзотний голос. Це точно треба слухати? Так. Mm.
Вот если бы вот, вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да, при одном условии.
Мосты жалко, булыжники, а людей.
При одном условии, что Одесса будет пустая.
Коротше, ця притрушена, яка до слова народилася та зростала в Одесі, хоче, щоб в її рідному місті більше не було людей. Тобто вона повністю підтримує терористичні удари по її місту, зокрема й цими ж геранями, про які ми сьогодні говоримо. А зараз про те, чим наші хлопці вже збивають ці бандури, які летять атакувати нашу батьківщину.
Для збиття гераній, окрім звичних засобів протиповітряної оборони, створена мережа високомобільних зенітних розрахунків зі стрілецькою зброєю. Найефективніший спосіб знищення дронів камікадзе – загороджувальний вогонь. Розрахунок повинен брати випередження з великим запасом, приблизно у два рази, і вести вогонь кожні одну-дві секунди у фіксовану точку на шляху безпілотника, не рухаючи при цьому зброю. За такого сценарію апарат повинен сам залетіти в хмару куль.
Тобто на третій рік повномасштабки дійсно засоби для боротьби проти цієї зарази є. І наразі розробляється ще дуже багато цікавенького. Від чого дупи в русських горітимуть несамовито. Хоча вони вже і так горять, враховуючи те, що їхні мальчики жаліються на активність українських дронів як на полі бою, так і в тилу Росії, ситуація настільки критична, що навіть російська глибинка намагається знайти антидронові рушниці у себе в якомусь там мухаса.
Партия «Единая Россия» совместно с управлением Росгвардии по Республике Саха-Якутия, совместно с Восточным военным округом инициировали акцию под названием «Сдай ружье на СВО». Каждый, у кого есть ружье, может прийти на Дзержинского тридцать пять дробь один и сдать его для нужд Министерства обороны.
Бляха, щоб ви розуміли, ось цей чувак, це якийсь їхній сибірський чинуша, а республіка його, ну вона настільки далеко від країни, що там геть інший часовий пояс, шість годин різниці. І там якийсь тіп шукає антидронові рушниці, щоб росіяни, ті, у кого ця приблуда є вже вдома, могли прийти у військкомат та здати їх на потреби СВО. І буде кумедно, якщо реально хтось прийде і здасть. Бо це тоді стане яскравим прикладом того, що росіяни вже на іншій частині землі, в якомусь там Сибірі, настільки бояться українських дронів, що у якомусь воєнторгі купили собі антидронові рушниці. Ха-ха, а це ми ще і не починали.
Это база. Мы в этом смысле мы можем рассчитывать только на себя. Нам ни, никто ничего с протянутой рукой не придет и не, не подаст. <laughs> Все только сами. У нас получается.